Він тримає її за шию, лупить по щоках, прислухаюсь, а він каже: якось їхала в передмістя останньою електричкою вечірньою, і в якийсь момент в вагон до мене, я їхала до того одна, в вагон до мене зайшли двоє алкашів, чоловік і жінка. І вони сіли так десь позаду мене, я їх не бачила, але в якийсь момент я чую, що якісь незрозумілі звуки, якесь шурхання, ляскання. Я прислухаюсь, а він каже: «Люблю тебя, люблю тебя». Мені так зацікавило, заінтригувало. Я думаю, блін, ну ніби алкаші, але така пристрасть, такі якісь у них речі відбуваються. Мені стало дуже цікаво. І я вирішила обернутись, подивитись, щось вони роблять, не можуть навіть дотерпіти вийти з тої електрички. І от я обертаюсь, і що бачу в цей момент, що він тримає її за шию, лупить по щоках, прислухаюсь, а він каже не «люблю тебя», а «ублюдина, ублюдина, ублюдина». І в той момент я зрозуміла, що дуже важлива точка зору, тому що як я розвернулась на сто вісімдесят градусів, так і ця ситуація для мене розвернулась на сто вісімдесят градусів кардинально протилежно. От така мораль.